Салют, банда! Як і обіцяв, рибалка на налімчика, ставимо жерлиці, будемо стукати. Фу, жерлиці ставимо на живця, стукать будемо на корішку. Ви ж бачили, як Макар Олегович наловив нам плотви, правда? Брешуть собаки і ти, і менти! <laughs> А ми будемо наліма ловити. От, так що, банда, буримося, виставляємося. От. І будемо щось вам показувати, рибку якусь ловити, правда? Все супер. Класно, ми вже на льоду, лід ще є, перше березня, за бортом плюс два. Не знаю, тижнів два, напевно, і льоду вже не буде. Але будемо надіятися, що він побуде ще довше трошки. Лід десь пів метра. Жерлиці в мене отакі от. Це дуже класні жерлиці, мені сподобалися. Я не знаю фірму, звісно, я ловив на ті сумські чи запорізькі, не знаю, там польські, як хто називає. Мені не дуже подобалися, але вони в мене є. Я їх викидати не буду точно, ловити на їх буду. На їх всі ловлять, самі прості, самі дешеві жерлиці, а оці класні. Хтось мені підказував, що це профмонтаж, але я точно не знаю, говорити не буду. Але жерлиці офігенні. Да, Віталь? У нас сьогодні банда п'ять чоловік, поки що. І ще троє має під'їхати. Що, будемо їсти сало, пити горілку і ловити рибу. <laughs> Хто-небудь буде пити чай, да? От. Два з половиною, три оберти. І виставляємося. Ого, сработка. <laughs> Коротше, банда, не знаю, яка година, десь, мабуть, сімнадцята. В Андрюхи спрацювання вже є на жерлицю. Один сход в нього був раніше, зараз ми ще попробуємо подивитися, що в нього там. Так що, рибалка почалась. Це в тебе живець здоровий, мабуть.
О.
Карась чи що у вас? Чи ви зразу на карпа ставили? Нема?
Может, классная.
Треба без сигарети просто підсікати. Ти постійно підсікаєш з сигаретою.
Диви.
Я скоро буду відео писати, що куріння шкодить вашому здоров'ю. <laughs> Друзі, в мене спрацювання. Я тільки сусідню виставляв і почув, як спрацював флажок. Не знаю, самостріл, не самостріл. От, в мене отакі дзвоники стоять, зразу почув. Начебто не крутить, але попробуємо, да? О, щось є. А. Щука, прикидаєте? Це капець. Приїхали на наліма, а зловив щуку. Така десь до кіла. О, дивіться, яка, ах ти, яка шустра. Зразу спрацювала, буквально дві хвилини. Я сусідню тільки почав виставляти. Вон, дивіться, яка класна щучка. Ха-ха. Рибка є, будемо рибачити, значить, з вами, будемо ловити. Да, коротше, друзі, вибачайте, бо ми сьогодні курим, п'ємо, ругаємося матом. У нас сьогодні велика компанія. Я не святий і проповідей тут не буде. Тут просто про рибалку, просто з пацанами. Так що якось так. Коротше, банда, плотвічка ще жива, тому відправляємо її далі працювати. Забираємо інструмент. От, забираємо щучку. Одні щипці на тій рибалочці, де Андрюха щук надубасив, я зловив вісім судачків. Одні щипці я втопив. Магніта з собою не було, тому не достав. Якось так. Але щучка вже одна є. Отака чудова щучка. Ми її заберемо, засолимо. Сьогодні щуку відпускати не буду. Надіюся, це перша і остання. Хочеться на лімчика половити. Щуку відпускати не буду, ми будемо щуку солити. А як ми її будемо солити? Можливо, я вам покажу відео. Ми не будемо робити сухий посол. Просто в відрі засолили, підвішали в гаражі, висохла і все. І під пивко. Ха-ха, клас! Коротше, друзяки, рибалочка обіцяє бути цікавою. Я витягнув щучку, тільки шосту жерлицю поставив, сьому починав ставити і бахнула щука. Чую тут крики, <laughs> коротше, на все озеро. Толянчик вальнув на ліма на стук. Першого, напевно, на стук він зловив в своєму житті. Я не знаю, чи він ловив ще, чи ні на стук. Бо він тільки в тому році з нами почав їздити на рибалочки. Рибак він був не зимовий, <laughs> більше по Норвегії виступав. Але на лімчика вже на стук бахнув. Я не знаю, чи це перший на стук, чи не перший, не хочу вам брехати. Но зараз ми спитаємо нього і покажемо. Клас.
Студія, студія, доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, хто ви є, що з вами сталося? <laughs> Толянчик, це твій перший налім на стук?
Ну, да, взагалі.
О, бачите? Толян вміє без матюків говорити. <laughs> От. Треба це діло обмить.
Не обсуждається.
Да, навіть обговоренню не підлягає.
Я викинув тут.
Так що, дивіться, який класний налімчик.
Викинувся, бо я, бо я реально...
Можна я, Толянчик, покажу його, да?
Друже, вообще не знаю.
Андрій зловив, дивись, іди знімай.
О, і Андрій зловив, але ви не даєте мені половити рибки. Дивіться, яку... Уф, бляха.
Скільки думаєш, кіло?
Я думаю, десь кіло двісті. Класний такий налімчик. О, бляха, крепка риба, да?
Капець.
Дуже міцна риба така. Ух, як Василь Вірастюк. В лучші годи. <laughs> Класна рибалка вообще. О, коли вже він наловить тої риби? <laughs> Коли вже тобі буде хватать? От, класний теж налімчик. Такий теж десь в районі кіла, да? Ну цей такий жовтий, дивіться, який, як тріска. Ух, аж пузо жовте, дивіться. Класний банда. Я поки що, коротше, не ловлю, бо я тільки оператор. Ху, банда, рибалочка класна. Компанія класна. Всі пацани вообще тут чудові. Тут нема лишніх на цьому місці. Так що все якось поки що так. І все буде, я думаю, чудово у нас. Я думаю, що хочеться вивести якось побі... Бляха, аж шлунок заковтнув. Коротше, думаєте, банда, ми тут рибу ловимо? Ні, ми віддихати приїхали сюди. А риба плюсом. Да, Толян?
Так точно.
Що, банда? Компот п'єм.
Чай.
Чай. Грибний.
Лікуємося.
<laughs> Чага, чага.
Да. На ягодах.
Да, клюквений морс п'єм.
А, морс, так.
Да, хай мама <laughs> сильно не переживає, син не буде сильно п'яний від цього чаю.
Взагалі не буде.
Нас водій тверезий є. Сьогодні Андрія черга, <laughs> бо той раз був я. Хто дивився відео, той знає, що Олешка два дня вже був за рулем. За рулем два дня втомлюється дуже сильно. Треба і відпочивати.
На цілу неділю.
Да, так що, друзі, ваше здоров'ячко. Бум! Все, ловим рибку. І чилім.
Треба, щоб сьогодні Серега.
В осаду?
Треба, щоб сьогодні Серега витягнув.
Да. З нами, до речі,
Люди його. Він навіть на п'янку не поїхав.
Серега, я вам показував в минулому відео з Естонії наш кореш. Нам показав місце на судака, а ми йому показали місце на наліма. Взаємовиручка, як то говорять. От.
Головне, щоб він витягнув сьогодні.
Комуніцируємо, спілкуємося, дуже класний чувак. От. Так що, банда, буде рибка, буду вам обов'язково показувати. Я можу взагалі сьогодні нічого не зловити, але я буду показувати, як хлопці ловлять. Я ж взагалі в рибалці цей. Говно на палки. <laughs>
Не холодно.
Та підкопчене сальце, да?
Бля, це круто, реально. Ну, а ця почеревка теж ф- файна. Дуже файна.
Да, друзі, хто не знає, то я працюю на цьому. На м'ясокомбінаті час від часу підганяю пацанам такі ніштячки.
Да, дякую, Олег.
Ну, сало копчено там не продається, це ми самі коптимо. Ну і горілку самі п'ємо, соответственно. <laughs> Бачите, друзяки, не можу розставитися, бо хлопців покльовки. Хочу познімати, вам показати. Для мене риба це не головне, для мене <laughs> головне це процес. Але в хлопців є підйомчики, то хочеться вам показати, щоб ви бачили, як ми ловимо, на що ми ловимо і як відбувається сам процес. О. Так що, друзяки, якось так, всім пальці вгору.
Трошечки ударчик почув, підсік.
Коротше, друзяки, Віташка, так як і я інколи удочки забуваю, Віташка забув флажки. Вот, і ходив, провіряв жерлицю таку і бахнув налімчик такий. Віташка, покажи друзям налімчик. Такий десь в районі теж кіла, да?
Да, десь кілоха.
О, дуже класний налімчик. Тут у нас, хто говорить, коротше, малого наліма берете. То все, коротше, банда піздьож і провокація, бо в нас тут нема великого наліма. Саме більше, що ми ловили з Андрюхою, це два вісімсот Андрюха ловив. От, я ловив десь сімсот грам, півтора кіла, два двісті, отак. Нема в нас таких налімів по п'ять, по сім, по десять кілограм. Так що хай хейтери бочком трошки нас проходять. От. Було б класно, звісно, зловити наліма на сімерочку. Ну, поки що ми таких не бачили за три роки, що я в Фінляндії. Я не бачив і не чув. От. Хлопці там знайомі ловили, може вони під'їдуть пізніше. П'ятерка була. От. Но сімерок, десяток не було. Так що, друзячки мої, радуємося тому, що в нас клює. Кілограмчики, півторушки, двушечки. Все. Всім піс. <laughs> Тільки йшов до санок, кричать, ще один є. Я навіть ще не розставився, я тільки вісім жерлиць поставив. Хлопці вже розставилися давно. От. Бо то відро живцем когось одного, то бур. Таке ми, знаєте, ділимося, чередуємося, бо Фу. Ми ж дружня компанія, в нас дружній колектив завжди виїжджає на риболовлю, ми один одному завжди підказуємо. Кажемо, де клює, на що клює, як клює. От. Так що я більше як оператор сьогодні, але теж рибку вже зловив, щучку. Хочеться на лімчика, звісно, але поки що нема. Що буду показувати чужі налімчики, зараз вам покажу.
Олег, нема тут этого.
А?
Нема тут флажка. Я поставив ковшик, поняв?
Ну.
Дивлюсь, під ковшиком шпуля крутиться.
<laughs> Ну теж класний, такий за кіло, да?
Алло? Да.
Ух, дивіться, який тріска.
Та він задовбав. Скоро вже должен бути.
<laughs> Пресно...
Сейчас наберу його ще раз.
Пріснофінська тріска. <laughs> Такий теж за кіло. Я думаю, десь, ну, в районі кілограма, кіло двісті, да?
Да, да. Алло?
Дивіться, яка класна рибка, друзяки, сильна, така довга.
Да, сейчас наберу його.
Фу, клас. Пішов я розставлятися. Надіюся, поки я буду розставлятися, то їх не буде клювати.
А він вже дзвонить, зараз наберу, секунду, давай.
<laughs> Все, банда, супер. Коротше, така банда ситуація. Будете казати, Олег, ловить не вмієш. Та я знімати особо не вмію, але хочеться і вам показати. От. Так що хожу, хлопців знімаю, як хлопці рибку достають. Не вспіваю розставлятися, бо то там клюне, то там. Фу, якось так. Горілку пити, то <laughs> не спортом займатися, тут здоров'я треба мати. От. Так що, банда, буду розставлятися, будуть хлопці покльовочки, буду вам показувати. Всім миру, добра, приємного перегляду. Ви на каналі Партизан. Всім партизанам привіт. <laughs> Друзі, я ще жерлицю розставляю. Але почув дзвіночок, воно брязкнув. То зараз ми побачимо, є тут щось чи нема. Ну, не крутить. Ні, нема. Бачите, їх вкрало живця. Ну, покльовочка вже була, вже суперова, правда? Ух. Захоплює дух. Грам двісті, ну.
Та ні, ну ти.
О, бачите, які Андрюха трофеї ловить.
Які? Все, нема трофея.
Я думаю, грам двісті, да?
Да, маленький. І одну витягнув тільки.
А ми п'ємо. Бачите, люди рибу ловлять, а ми п'ємо.
Та пий.
Ну ми їх ще доженемо і переженемо.
До тебе, до тебе жінка дзвонила.
І що хотіла?
Сказала, що ти піздюлей давав, якщо будеш пити.
А, ну добре. Коротше, друзі, ніхто не бачить, ніхто не рибачить. Олешка тільки ходить, флажки дивиться, де в кого флажки стоять. Ну, бачите, Віталіка спрацював флажочок.
Зараз побачим, побачим.
Та він вже тут вистрілює третій раз.
Вас били? Били. <laughs> Каже, коли? Побачим коли. <laughs> Ні, на ліма треба сікти, Віташка, зразу.
Думаєш?
Да, бери за катушку зразу, поняв? І п'ю. Ти з Толіком однаково десь січеш.
А хер там.
Да, бачи, нема.
Ага.
Він якщо є, то він є зразу. Ви з Толіком однаково десь, коротше, поняв? Берете за цю. Коротше, банда в когось опять жерлиця спрацювала. Це в Віталіка, навірно. Зараз ми побачимо. Що там, Віталік?
Хера.
Нема нічого. <laughs> Опять. Сьогодні Олежка аутсайдер.
На світи, що ти делаешь?
Ніхера нема. Що там сікти? Я сікчу, блядь, і в льот хуярить, блядь, крючок.
А, так нет, тут, блин, чуть-чуть.
О, налімящище. <laughs> Це який четвер. У нас у Віталіка опять спрацювання. Хотілося б налімчика побачити, звісно. І нема, да? А живець остався.
Та живець он, блядь, зацепився за льот.
<laughs> Коротше, банда, не знаю, чия це жерлиця, мабуть, моя, да. Бо з цим.
О, тянет.
О. Бо з дзвоником. Це, певно, моя. Щось невеличке.
Да, наверное, килограмма три.
Ага, или чотири. О.
Лунку рассверливать, и не влазит голова.
<laughs> Ого, вимотав як, да? Метрів два.
Ого, блядь, ебать, до Херсона.
До Каховки.
Я ему, куда он, блядь, уплыл?
У-хо-хо!
Во!
Это рекордний налим! <laughs> Банда, клас! Ну, в районі, я думаю, полторашки, да?
Смело.
О, мелочь, такого не берем.
Кило семьсот.
<laughs> Клас.
А что отключилось?
Супер. А це, поняв, е, дивись.
Давай, давай, с почином.
А, экран просто отключился.
Это же GoPro дванадцять.
А.
GoPro с почином, скажи, давай.
Да, дякую, Вітас. От, дивіться, який класний налімчик, банда. Ну, я думаю, десь в районі полтора, да?
Кило двести, полтора.
Ну, сімсот грам точно. <laughs> Такий класний налімчик.
Ну, я думаю, больше, чем семьсот.
Вот. Інструмент в мене в кармані, зараз будемо доставати. Друзяки. Так що, Олежка теж рибак. <laughs> Трошечки. Якось так.
Ну, может, дальше плыть?
Короче, темень. Стопроцентно, да? А в дядька Андрія подъем. Дивіться, який класний флажочок стоїть. Це Андрюхіна жерлиця сто процентів. Але він не спішить, бо він ловить не вміє просто.
Вымотало все, блядь, почти. Там пару метров осталось.
Давай, давай бігом.
Не, осталось пару метров лески.
Скільки я буду за тебе рибу ловити? Чи може мені відео поснімати? Давай. Він же, короче, поняв, наївся, повечеряв і такий ліг спатки.
Там уже леска нормально.
Ну.
Я ж кажу, все, все вымотал.
Я думаю, що це налімчик має бути.
Подсек, ні, чи нічого нема?
Є, це налімчик, це дядька Андрія лепший друг.
Да.
Такий грам сімсот кіло.
О.
О, як я й казав, банда. <laughs> Ха-ха. Олежка знає.
А, ты видео снимаешь?
А це ще даже менше. Ні, десь, ну, пів кіла, грам сімсот, да?
И худые, длинные, блин. Там такие
Я думаю, що пів кіла, да.
Це самці.
толстые раньше были. Толстые были.
Короче, друзяки, темно, <laughs> ніч на дворі. Вот. Але рибалочка состоялася. Не знаю, Андрюха взяв там три налімчика, Віташка взяв пару штук, Толік взяв. Нарешті на стук. Да, Толянчик, привітайся.
І на стук, і на гук. І на стук благодаря їм, йому, йому, йому.
Бо це... <laughs> Бо з Житомира нам привіт передають. Я взяв такого невеличкого, я не знаю, десь, ну, кіло, кіло двісті може. Вот. Лишаємо жерлиці на ніч.
Да, не буду розказувати всі секрети.
Міста.
Їдемо завтра на судачка.
Їдемо.
Попробуємо. Вот. По дорозі назад уже.
Вперед.
Ні, не вперед. По дорозі назад.
Вперед, назад.
Заїдемо, перевіримо жерлиці. І я думаю, що ще в нас щось попаде. Друзяки, ви в мене самі найкращі. Оце коло друзів теж найкраще. Всім бажаю вдалих рибалок, миру, здоров'я, добра. Всім пока. Побачимось на рибалочці.